Вітаю вас, шановні учні та учениці! Мене звати Анастасія Ротозєй, і це урок фізики. Протягом 19 століття розвиток фізики відбувався бурхливо та насичено. Теоретичний світ був чітко зумовлений фізичними закономірностями та цілком пояснюваний фізичними формулами. Фізикам подобалася та цілісна картина світу, що вимальовувалася до кінця 19 століття. Зрозуміло було, як рухаються планети, були відомі закони поширення хвиль. Оптика дала змогу виготовляти окуляри та інші оптичні пристрої. А рівняння Максвелла, які описують електромагнітне поле, вже створені. Що тут може не влаштовувати? На екрані перелік основних фізичних відкриттів. У 1874 році один амбіційний юнак вступає до Мюнхенського університету і за порадою свого батька звертається до професора Філіпа фон Жолі. Мета молодого студента – пов'язати життя з фізикою. Професор Жолі почав відмовляти студента від цього наміру, стверджуючи, що фізика близька до завершення, за винятком кількох несуттєвих дрібниць. Чи варто вам псувати собі життя? Ліпше займайтесь юриспруденцією чи музикою, відповів професор. Юнак і справді чудово грав на фортепіано, але ця розмова ніяким чином не вплинула на його бажання. Звали цього молодого студента Макс Планк. Його портрет у більш зрілому віці розміщений на екрані. Зачепившись за ці несуттєві дрібниці, Макс Планк став людиною, яка заклала фундамент нового розділу фізики – квантового. Ми знаємо, що світло – це хвильовий рух. Сумніватися в цих фактах більше неможливо. Спростувати ці погляди незбагненно для фізика, писав у 1889 році Генріх Герц. Наприкінці 19 століття фізики не мали сумнівів у тому, що світло – це хвиля. Проте ми знаємо, що світло – це одночасно і хвиля, і частинка. Як зароджувалася наука про частинки світла? Які властивості мають ці частинки? Однією із тих нерозв'язаних та несуттєвих дрібниць фізики кінця 19 століття, про які говорив досвідчений професор Жолі молодому Планку, була проблема випромінювання так званого абсолютного чорного тіла. Абсолютно чорне тіло – це фізична модель тіла, яке повністю поглинає будь-яке випромінювання, що падає на нього, і нічого не відбиває.
При цьому абсолютно чорне тіло може поступово нагріватися і випромінювати поглинуте тепло вже у власному діапазоні. Наближеним до випромінювання абсолютно чорного тіла є випромінювання багаття, нитки розжарювання електричної лампи, сонця, зображення яких зараз вміщені на екрані. У чому ж суть проблеми абсолютно чорного тіла? На малюнку зображено експериментально отримані криві розподілу енергії в спектрі випромінювання абсолютно чорного тіла. По осі абсцис відкладено довжину хвиль, по осі ординат – потужність випромінювання з одиниці поверхні абсолютно чорного тіла. Графік показує, яка частина всієї енергії випромінювання припадає на хвилі певної довжини. Експериментальні дослідження показали, що розподіл енергії випромінювання, залежно від довжини хвилі, має вигляд низки кривих. Але всі спроби вчених отримати універсальну формулу цієї залежності зазнавали поразки. З підвищенням температури максимальна довжина хвилі стає чимраз коротшою. Саме тому розжарене тіло з підвищенням температури стає спочатку червоним, потім помаранчевим і нарешті жовто-білим. І саме наявність максимуму не вдавалося пояснити, ґрунтуючись на хвильовій теорії випромінювання. Якщо взяти тверду оболонку з невеликим отвором, яка є повністю затемненою із внутрішньої сторони, то поверхню цього отвору можна вважати абсолютно чорним тілом. На малюнку зображений промінь. Коли він проникає усередину через отвір оболонки, то буде багато разів відбиватися від її внутрішньої частини перед тим, як вийде назовні. При кожному відбиванні значна частка енергії буде поглинатися затемненою поверхнею, і лише частина відбиватиметься. Виходити назовні через отвір буде настільки мала частка енергії, яка практично дорівнює нулеві. Тому поверхню невеликого отвору вважають абсолютно чорним тілом. Так, наприклад, зіниця ока, отвір у райдужній оболонці, здається нам чорною. На малюнку праворуч схематичне зображення проходження променів у зіниці ока. Вікна будинків, освітлених денним сонячним світлом зі сторони вулиці, також вважають прикладом абсолютно чорного тіла за умови, якщо всередині кімнати немає джерел світла. На початку ХХ століття уявлення про природу світла почали докорінно змінюватися. Нагадаємо, що існувало декілька теорій світла. Корпускулярна теорія світла Ньютона, згідно з якою світло – це потік корпускул, частинок, що випромінюються світними тілами. Хвильова теорія світла Гюйгенса, згідно з якою світло – це повздовжні механічні хвилі. Електромагнітна теорія світла Максвелла, згідно з якою світло – це окремий випадок електромагнітних хвиль.
З'ясувалося, що відкинута корпускулярна теорія Ньютона все-таки має право на існування. Виходить, що світло – це одночасно і хвиля, і частинка. На початку ХХ століття, в 1900 році, зародилася нова теорія світла – квантова. Основи цієї теорії заклав Макс Планк, людина, яка започаткувала переворот у фізиці і переконала довела людству, що світ не є фатальним. Світ принципово непередбачуваний, він квантовий. Згідно з квантовою теорією, світло випромінюється, поширюється та поглинається речовиною не безперервно, а скінченними порціями – квантами. Саме Макс Планк придумав кванти, хоча сам у них і не вірив. Отже, природа світла дуже складна. В одних умовах світло виявляє властивості електромагнітної хвилі, а в інших – корпускул, частинок. Властивість природи, яка полягає в тому, що кожен окремий квант світла поводиться як частинка, а сукупність квантів поводиться як хвиля, називається корпускулярно-хвильовим дуалізмом. У результаті численних обговорень, пошуків і досліджень виникла сучасна теорія світла. У підсумку нашого уроку можемо зауважити, що ця теорія є синтезом корпускулярної і хвильової теорій. У її основу покладена думка, що світло одночасно має хвильові і корпускулярні властивості. Детальніше про квантову теорію світла ви дізнаєтеся на наступному уроці. А наразі до побачення!